Очі не бачать, серце не болить, каже пані Тетяна про роботу комунальників. Скаржиться, сільське кладовище засмічене і захаращене, а прибирати його нікому.
Дуже заростає, багато так є, що не ходять люди, що багато, ну, много заростає трави. Да, є таке.
Тут треба зробити чимало роботи, адже деякі місця вічного спочинку із-під трави навіть не видно. На кладовищах слід не тільки ліквідувати невелике сміттєзвалище, а й позрубувати дерева, вирізати кущі, скосити траву, прокласти нові стежки. Секретар сільської ради Євген Качур зі свого боку запевнив, що комунальне підприємство невдовзі все приведе до ладу.
За порядком на кладовищах у нас закріплена церковна громада. Вона більш-менш справляється. За порядком на кладовищах у нас закріплена церковна громада. Вона більш-менш справляється зі своєю задачею, не є там аж великих проблем по мусорові. Просто на даний час церковна громада не звернулася до нас, щоб заключити договір з ними, щоб забрати тут мусор. Поїдемо, подивимося, якщо є там, завтра будемо заключати договір і ліквідуємо, якщо воно там є.